Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. На днях вийшла в глобальний реліз гра Ace Racer. Це дуже крута мобільна гоночна гра. В цьому відео я зроблю невеличкий огляд на неї. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також залишивши будь-який коментар для просування цього відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх нових подій. Дякую за увагу і бажаю приємного перегляду. Розпочну я огляд з меню. Покажу профіль. В профілі ви можете побачити свого персонажа, там тачки, хто вам подарунки відправляв, а, хто вам там а, фанати ваші, хто лайки ставить. Плюс тут є рекорди, стата, а, ваші тачки, титули, ваші моменти, можете тут чат свій вести, ну, блог точніше. Може дату народження обрати, може якийсь подаруночок відправить гра вам. Тепер перейду до воркшопу. Тут ви можете прокачувати свою тачку. Для цього ви маєте за неї багато їздити, ви там отримуєте картки. Ці картки потім використовуєте для прокачки тачки. У кожної тачки є ульта, наприклад, у цієї тачки є ось така ульта. Дуже крута. Загалом тут машин дуже багато. Я зараз навіть вам можу показати, скільки їх. Зараз анімація пройде, як вона впаде. А, ні, що я можу навіть не чекати. Ось дивіться, в мене три золоті тачки є. Rocket Fox, Acer. Вона в Invis входить, якщо не помиляюся. Та ось вона в Invis входить. І у кожної з тачки є своя ульта. Ця, наприклад, на парашуті літає чи що? А, ні, вона як дрон літає. Ну, коротше, тут дуже багато тачок, от дивіться, скільки їх тут. І кожна має свою ульту, плюс кожну ви можете кастомізувати. Також е, тачки діляться на три класи. Е, спідстери, е, саппорти і інтерцептори. Інтерцептори, я так розумію, це тачки, котрі можуть шкодити е, іншим тачкам на е, дорозі. Тобто там є оця тачка, котра може підпалювати інші тачки. Ось, дивіться її ульту. Бачите, тачку підпалила і та, типу, чи швидкість збросила, чи ще щось. Ну, коротше, дуже різноманітні тачки, круті. Плюс їх е, не так складно отримати. Я ось пограв буквально два дні, і в мене вже є три золоті тачки, три фіолетові, дві сині.
Також тут можна, як я раніше казав, кастомізувати тачки, перекрашувати їх, можна наліпку вішати. Cancel. Так, ладно. Сподіваюсь, не повісило. Так, можна тут е, скінчики міняти на тачки. У мене поки немає скінчика на цю тачку. Можна номери ставити, якщо хочете. Можна колеса міняти. Ось такі в мене тимчасові круті колеса, а ось такі дефолтні. Ну, їх можна потім буде отримувати ось такі, такі, або ці якось вибити, купити. Поки ще не розібрався. Також тут є backpack, тут ваші костюми, тут а, зверху сети, тут волосся, тут кофти, тут штани, там шорти, ботинки, маски, рюкзаки, окуляри, шоломи, я так розумію, і зброю. Зброю не знаю навіщо, для чого. Тут машини, ітеми, які у вас взагалі є. Це, я так розумію, артефакти, картки для апгрейду тачок, якісь паки, емоції вибивати можна. Також тут можна міняти гендер. Ну, наприклад, я за чоловіка граю, але за чоловіка, ну, костюми максимально по-єбанському виглядають. На жінках, ну, ці костюми виглядають набагато краще. Ось, наприклад, ці золоті костюми на чоловіці. І тепер давайте подивимось на жінку. Набагато краще виглядають, ніж на хлопці. А, також а, тут можна настроювати сам зовнішній вигляд. Для цього ось тут в меню треба на голову нажати. І тут дуже крута кастомізація, і в цілому графіка крута. А тут можна різні образи робити, можна Шрека зробити, наприклад. Можна обличчя міняти, брова, очі, ніс, губи. Мейкап можна робити, там очі робити, там колір очей міняти, шкіру, колір шкіри міняти, можна таку маску. До речі, прикольно підходить під костюм ця маска. Ну і тут ще щось можна міняти. Ну і костюми, прев'юшки можна робити, типу, як виглядати буде перс в певному костюмі. Також прикольна функція, <laughs> тут є музон, я не знаю, чи він uncopyright, ну, типу, чи його можна на YouTube залівати. Ну, коротше, тут дуже круті треки. Прям мега круті треки. І тут їх можна лайкати, свій плейліст favorite створювати, ну, найулюбленіших пісень, щоб, ну, ті пісні, котрі вам не подобаються, вони не грали. В цілому, я не знаю, чи можна взагалі на YouTube таку музику слухати. Спробую.
Але якщо ні, то буде сумно. Також тут є клуб, до речі, давайте одразу його створю. Так, я створив Club Ukraine. Хто буде грати в цю гру, заходьте в цей клаб. Буду радий кожному. Так, давайте подивимось, що тут є. Тут можна Бугаті купити, скінчик на неї. Можна якісь наборчики купити. Можна світло для тачки купити. Наліпку, я так розумію, колеса. Ну, прикольно. Є нагороди непогані. Заради них вартує заходити в клуби. А тут, коротше, можна в клуб тачку купити. Прикольно. Ну, типу, щоб її всі юзали, я так розумію. Також тут є моменти. Моменти, я так розумію, це як соціальна е, спільнота. Тут можна спілкуватися, щось виставляти. Коротше, жити тут своїм життям можна. Також тут дуже багато івентів. Ось, наприклад, щось знову виконав в івенті. Тут за івент B M W M вісім G T можна отримати, ну і плюс купу інших плюшок. Тут можна Porsche G T два R S отримати, заходячи просто в гру на протязі семи днів. Ну і ось тут ще івентів дуже багато, тут різні тачки можна отримати, різні скінчики на них. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже багато халяви. Ну, я так розумію, це поки гра вийшла, потім, можливо, менше буде. Просто так завжди в інших іграх буває. Також є тут магазин, тут є донатні кейси, є кейси, котрі можна відкривати за внутріігрову валюту і теж круті тачки вибивати. У мене тут є валюта, за котру я можу повідкривати ящики. Давайте повідкриваю, подивимось, як тут з лутом, як везе. Буду відкривати по десятці, в мене на п'ять десяток є. Так, відкриваю першу десятку. Давайте. Що тут? Так, щось золоте. Нова тачка. Золота нова тачка. Круто. Прикольно. Гарна тачка. Дізраптор. Так, відкриваю наступну десятку. Знов щось золоте. Картки випали. І знов тачка. І знов золота. <laughs> Ніфіга собі.
Прикол. Дві золоті тачки підряд. Оце імба. Блейд випав мені. Так, наступну десятку відкриваю. Так, знов щось золоте. Картки випали. І повторно золота тачка випала. Прикол. Наступну десятку відкриваю. Так, тут, тут синька, нічого цікавого. Так, наступну десятку відкриваю. Це остання, здається, десятка. І знов синька. Ну, непогано. По факту три, три тачки золоті вибив. Одна з них повторна. Але все рівно круто. Також тут є кешбек, потім можна буде на тачку обміняти або на щось інше. Також тут є РПшка, є безкоштовні левела і є платні левела. Давайте тепер покажу саму гру. Тут є practice режим, я так розумію, це проти ботів треба грати. Є ranked race, це, ну, проти людей на ранг треба грати. А Transformation Tussles — це ти обираєш свою тачку, але поки ти їдеш по трасі, там тобі постійно треба інші обирати. Тобто ти спочатку починаєш на свої, а потім обираєш інші рандомні. Career mode я ще не грав в це, не знаю, що там. Custom Room теж не грав, License Exam теж не грав. Давайте спершу спробую Ranked Race. Ладно, давайте в Ranked спробую. В соло режимі. Що в мене поки команди немає, до речі. Тут теж є магазинчик ранговий, тут за поінти рангові можна купляти нагороди. Дуже круті. Також тут за ранг додатково ще нагороди дають. Тут можна таку тачку забрати. І купу інших нагород. Так розумію, це скінчик на неї. І в кінці дають якийсь скінчик на фрагмент скінчику. Давайте спробую в соло спочатку. У мене рокета моя улюблена. Це спідстер. Це, типа, клас найшвидших тачок, я так розумію. Free Repair. Цікаво, вона в мене пошкоджена була. Що? Навіщо її треба було чинити?
Так, ну проти мене, здається, ну, одна ракета, інші такі дефолтні тачки. Ой, здається, <laughs> я не ту тачку обрав. Бо для цієї траси спідстери погані. О, Perfect старт. Так, вони вже полетіли. Бля, мене чувак б'є. Графон в грі дуже крутий. Блять, чувак мене підрізав, блін. Тепер я останній їду. Ну нічого, це перша катка. І бачите, вони не хочуть їздити по великому маршруту, вони скорочують постійно. Блін, я з-за цього дуже сильно туплю. Блін, графон взагалі кайф в грі. Управління тачкою нереалістичне, але прикольне. Ну, типа, якщо ви грали в асфальт в дитинстві, то це імба. Бо це дуже схоже на асфальт, тільки набагато краще. Та, я дуже-дуже далеко від них. Тут ще тачки діляться по мапам теж. Там деякі тачки краще в місті, деякі тачки краще в... на таких е, треках е, болідних, деякі краще там в горах. Та, я не встигаю. Не встигнув. Давайте в тім'ї спробую. Один спідстер в нас. Один саппортер. О, так у нас ідеальна команда. У нас один спідстер, один саппортер і інший має заважати, ну, іншим гравцям. А вони мене чекали? Хм. У нас майже одинакові сети тачок.
Так, ну поки я перший. Непогано. Мені вон в жопу дихає чувак якийсь. Чувак майже мене перегнав. Перегнав навіть. Шкода, що тут не можна як в асфальті їх збивати, типа, коли вони намагаються тебе перегнати. Знову ульта є. Ну, знов чувак намагається наздогнати. Наздогнав мене, перегнав. Бачите, він мене штовхає, типа. Але тут збити не можна. Сподіваюсь, в мене ще накопиться одна ульта. Та, в мене накопилась ульта. Я буду перший, напевно. Та, я пе- перший приїхав. Нарешті переміг. Новий рекорд. Навіть нічого собі. О, я M V P. Круто. Так, давайте я ще спробую, окрім ранкеда, щось. Давайте вам покажу е, цей трансформер Tesla. Мені її треба полагодити. Це ж все ж таки дамажиться тачка. У мене, здається, у єдиного спідстер. Ну, нова якась мапа, я на ній не грав. Я сподіваюся, авторських прав немає на цій пісні, яка грає на фоні. Вузенькі вулиці для спідстера. Так, в мене тачка помінялася.
Ого. Важко на такій швидкості коригувати їзду. Оу, оу, оу. Так, я беху взяв. Вона боком їздить. Так. Це що? Боже. Я не знаю, щось дуже неуправляема тачка, прям максимально неуправляема тачка. Я не зрозумів, що вона робить в ульті. Вона водою облила чи що? Хоч максимально невдало тачки я обираю. Ця взагалі на парашуті літає. <laughs> Що це таке? Боже, це угар був. <laughs> Тачка тупо на парашуті літає. Але я переміг. Гра мені сподобалась, напевно, найліпша мобільна гра про гонки, яка є зараз. А як вам, напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.